Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми на, на базарі будемо знімати ціни, які на сьогодні є. Отут капуста по двадцять гривень. А скажіть, а по скільки морква?
двадцять п'ять.
А бурячок?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять баклажани.
сорок. сорок.
Все, шістдесят п'ять червоний, двісті часник, кукуру
шістдесят п'ять червоний перець. двісті чесник. тридцять, п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень, кукурудза, той перець десять штучка, огірочок.
десять гривень штучка. Огірочок тридцять, помідорка тридцять, то двадцять п'ять, а капусточка тридцять.
А по... Дуже файно дякуємо, най Бог помагає.
На здоров'ячко, до побачення.
<laughs> двадцять капуста, сорок такий, і перчик такий п'ятдесят, такий сорок п'ять. А такі маленькі огірочки по скільки?
сімдесят п'ять гривень.
По сімдесят п'ять гривень, такі двадцять. А ця капуста п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Добре, файно дякуємо. тридцять такі помідори, такі шістдесят, шістдесят, п'ятнадцять кабачок і двадцять п'ять. сорок. Такі помідори гарніші. тридцять і сорок п'ять. Такі сорок. Кавуни двадцять, п'ятнадцять. Такі кавуни. Диня шістдесят, такі є п'ятдесят і сто. Є трошки тих людей є. Такі по двадцять п'ять, двадцять п'ять капуста, двадцять цибулька, двадцять морква, п'ятнадцять бурячок, шістдесят п'ять такий перець, десять кабачок, шістдесят п'ять, тридцять п'ять.
Нема.
Тут ціни більш-менш все є. Ціни. Кабачок по десять, огірок такий двадцять п'ять, двадцять п'ять помідор, огірок по п'ятнадцять. Кавун. Скільки кавуни?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, а диня?
шістдесят.
Добре, дякую, най Бог помагає. Так, двадцять п'ять капуста, тридцять п'ять баклажани, сорок перець, шістдесят перець, бурячок, тридцять, цвітна капуста сорок, такі помідори двісті такий часничок, вже є посадити, зимова.
А от дивіться, такі, що беруть, що жінка бере на насіння два кілограми.
А ця димка по скільки вже зимова?
По сто.
А, сто, я де не бачу.
сто кілограм.
сто кілограм.
Є ще довга, дивіться, є довга сто тридцять і є синя сто п'ятдесят і біла сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят синя і довго добре. Добре, дякуємо, файно. п'ятнадцять і двадцять такі во.
А та кругла велика
Добре, добре, дякуємо, там по сто то та димка. п'ятдесят перчик, двадцять кабачок, двадцять баклажани, тридцять помідорчики, двадцять п'ять помідорчики такі, п'ятдесят п'ять цвітна капуста, слива сорок, банани шістдесят п'ять, сто виноград, вісімдесят такий виноград. А лохина по скільки? триста двадцять, а груші шістдесят. Ось такі от ціни. А нектар, нектар, нектарин скільки? двадцять п'ять. Дуже гарна сливка. Така. сто виноград, п'ятдесят такий, сто тридцять. Також є цибулька така на посадку сто двадцять гривень така, така сто сорок, сто сорок. Часник Любаша двісті двадцять. Скільки ваш кавун?
тридцять.
тридцять кавун. А сливи?
тридцять п'ять.
Сливи тридцять п'ять. А груші оці?
шістдесят п'ять.
шістдесят. Добре, дякую. Нема тут ці. А скільки дині, Машка?
сімдесят гривень.
сімдесят. А кабачок?
Кабачок по тридцять гривень.
А капуста, ну трохи розкажи.
тридцять п'ять.
Е, а та брокколі?
Або шістдесят.
А шампіньйони?
сто тридцять.
По сто тридцять шампіньйони. А сливка? тридцять п'ять і сорок. А ця яка кукурудза?
Кукурудза є по п'ятнадцять гривень маленька і більше по двадцять.
п'ятнадцять двадцять, добре. А скажи ще лохину, скажи скільки?
триста кілограм.
триста кілограм. Добре, файно дякую, най Бог помагає.
триста п'ятдесят на триста.
триста п'ятдесят, добре. Дякую, файно, най Бог помагає. А по скільки гриби ваші, скажіть?
п'ятдесят гривень кожен.
п'ятдесят гривень купочка. А сир і сметана?
По п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень, добре. А ма- розпродаж.
Продаж.
А малина скільки? сто гривень літрова.
Беріть файна свіжа лише.
А гогіць?
По сто.
сто. І лохина?
двісті шістдесят, сто десять і сто тридцять.
Добре, дякую. А виноград? сто грам такі, то те,
Ні, то саджанці сто гривень, а цей по шістдесят виноград. Якби сте більше брали, по п'ятдесят, да?
по шістдесят, по шістдесят. А грушка?
п'ятдесят.
Добре, файно, дякуємо. Добре.
А сушені гриби скільки?
чотириста і двісті.
чотириста і двісті. А такі?
А ну беріть дві. А?
А такі грибочки?
А сі тридцять п'ять і тридцять п'ять.
А ваші?
Всі за сто.
Сто файні, дві такі файні дуже. Ось усі березунчики, які дуже гарні. Добре.
А беріть до все дві кубки за шістдесят, жіночка, беріть.
Добре, завтра. Добре, файно, дякую. Так, а слива скільки ваші? двадцять п'ять. А цей чорнослив?
вісімдесят.
вісімдесят. А то те грушки?
сорок п'ять.
сорок п'ять і помідорчики?
двадцять п'ять, двадцять.
двадцять п'ять це більше. І двадцять. Добре, файно, дякую, най Бог помагає. Слава Ісусу Христу. Трошки розкажіть нам ціни, по скільки огірочки?
Огірочок тридцять п'ять.
А помідорка?
Помідорка така свонка по двадцять п'ять, сливочка йде по, по двадцять п'ять так само. Якщо більше брати, це може бути двадцять.
По двадцять п'ять. Ця двадцять може бути. А цей перець?
Перчик тернопільський менший йде по п'ятдесят, шістдесят, це від цього йде, і сімдесят геркулеза дуже гарний.
А цей во. Так, а цей перець?
Цей десять гривень штучка або двісті гривень кілограм, якщо більше брати.
десять. Кабачки?
Кабачочок двадцять п'ять гривень молоденький, місцевий.
двадцять п'ять. А картопля?
Картопля двадцять п'ять.
Баклажан.
Баклажан тридцять п'ять.
Так, а морква?
Морквочка двадцять п'ять, цибулька так само.
По двадцять п'ять морква, цибуля і капуста.
І капусточка молода тридцять гривень.
Най Бог помагає. Дякуємо файно вам. А по скільки кріп, скажіть?
Кріп двадцять п'ять сто грам.
двадцять п'ять сто грам. Добре, дякую. Для порівняння знімемо в А Т Б сьогодні ціни. Лимони по вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, банан шістдесят один, дев'яносто п'ять, але щось нема банан. О. Персик інжирний чотирнадцять е, за сто грам. Такий во. Нектарин десять тридцять за сто грам. Слива тридцять п'ять дев'яносто п'ять, яблука тридцять три дев'яносто п'ять. Перець дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, такий жовтенький, гарний. Червоний дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять, огірки тепличні тридцять сім вісімдесят дев'ять, такий перець салатний тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, капуста савойська тридцять один вісімдесят дев'ять, огірочки тридцять сім вісімдесят дев'ять, тридцять такі во, картопля дев'ять шістдесят дев'ять, морква десять вісімдесят дев'ять, така картопля дванадцять дев'яносто п'ять, капуста десять вісімдесят дев'ять, Буряк шість шістдесят дев'ять, гарбуз е, шістнадцять дев'яносто п'ять, цибуля ріпчаста десять дев'яносто п'ять, червона мар двадцять дев'яносто п'ять, часник тринадцять дев'яносто п'ять за сто грам, цибуля така біла двадцять два дев'яносто п'ять, корінь селери п'ятдесят три дев'яносто п'ять ось такий, баклажани тридцять чотири вісімдесят п'ять, томати двадцять чотири вісімдесят дев'ять, ось такі, такі рожеві шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, кавун тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, диня ось така п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять і така жовта тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, груша п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять, ось така. Яблуко сорок п'ять дев'яносто п'ять, таке червоненьке. Грейпфрут сімдесят один дев'яносто п'ять, така груша сорок два дев'яносто п'ять, ківі за сто грам дванадцять, ось таке. Мандаринки за сто, за сто грам десять сорок, ось такі. Апельсин сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такі ціни в А Т Б. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!